Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними іолітами та кубічним цирконієм. Іоліт дуже рідкісний мінерал на просторах ювелірного ринку. Камінчики дуже гарної якості, чисті та прозорі. Розмір поверхні 27 на 6 мм. Іоліт 8 на 6. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 4 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок 1800 гривень. Срібна підвіска з натуральною бірюзою та марказитами. Розмір 47 на 41 мм. Вага підвіски 11,2 грами. Бірюза від 15 до 5 та 5 на 3 мм. Бірюза натуральна, але виробник зазначає як стабілізована. Ми більш звикли до такої назви, як пресована. Марказити 1 мм. Дуже гарно пророблені деталі в цьому драконі. Можливо, хтось народився в цей рік, або хтось розглядає цю тварину як оберіг. І з зворотнього боку вушко. Вартість підвіски 2100 гривень. Елегантні срібні сережки з натуральним чорним опалом. Називаємо чорний, але здебільшого, як ви бачите, кольори це синій та зелений.
Подекуди є промінці червоного, фіолетового, навіть десь жовтого. Вага сережок 6 грам. Розмір поверхні 16 на 14 мм. Опал 9 на 6. Кубічний цирконій 1 мм. Сережки вкриті білим та жовтим золотом. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Опали дуже яскраві. Вартість сережок 2150 гривень. Срібні сережки з натуральними танзанітами. Розмір поверхні 30 на 9 мм. Танзаніт 5 на 4, 4 на 3 та 2 на 4 мм. Вага сережок 4,8 грами. Танзаніт ніжного лавандового кольору. Англійська застібка. Штифт занижений. Не дуже він великий, гарно будуть сідати на вушко. Вартість сережок 2100 гривень. Срібний браслет з натуральними опалами в огранюванні та кубічним цирконієм. Загальна довжина 23,5 см. По камінчикам 10 см, опали 4 на 6, кубічний цирконій 1 мм. Вага браслету 7,1 грами. Застібка дуже зручна, підходить на будь-який розмір. І ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету 3000 гривень.
Знов в наявності ваш улюблений комплект з танзанітами. Кому цікаво, пишіть. Багато хто запитував. Каблучка у 18 розмірі. Яскраві срібні сережки з натуральним рожевим топазом та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 14 на 13 мм. Топаз 8 на 6. Кубічний цирконій 1 та 1,5 мм. Вага сережок 7,4 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Камінчики дуже яскраві, колір дуже насичений. Вартість сережок 2150 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!